Мінуси у Нідерландах. Всім привіт! Мене звати Зінфіра, я живу у Нідерландах майже три роки і веду про це свій блог у TikTok, Telegram та Instagram. Тепер я хочу знімати тут на YouTube. Тому буду вдячна, якщо підпишетесь та підтримуєте мій YouTube, тому що тут я хочу давати багато корисної інформації про те, як інтегруватися в країні, як знайти хорошу роботу, класних друзів, куди піти, що робити та різне цікаве про Нідерланди. Тож в цьому відео я покажу свої мінуси, а в наступному розкажу про плюси цієї країни. Перший – це просто топ, тому що всі жаліються на цей мінус, так як українцям з тимчасовим захистом зараз неможливо будувати плани, бо ми не знаємо, що нас очікує в майбутньому, країна не говорить нам про це, і тому це трохи важко, і деякі люди навіть обирають переїзд в Америку або Канаду. Наступний мінус – це те, що дуже важко знайти житло, про це всі знають, як і місцеві нідерландці, так і українці, та й будь-які мігранти, які приїхали сюди, всі знають, що тут дуже важко знайти житло і просто бувають черги, одне житло може прийти від десяти людей, і не ти вже обираєш своє житло, а тебе обирають. І, на жаль, українцям в цьому списку ну, взагалі не щастить, тому що, звичайно, обираючи між нідерландцем чи звичайного мігранту, якого є постійний контракт, який вже тут якусь стабільність має, і українець, який невідомо, що з ним буде через там <laughs> два роки часу. Тому, звичайно, коли велика конкуренція, коли багато охочих людей, які хочуть орендувати житло, ми не в пріоритеті. Тому з цим дуже важко і деколи потрібно дуже багато часу, або свої пріоритети просто <laughs> зменшувати і обирати з того, що є, де є, там це може бути село або взагалі не те місто, в якому ти б хотів жити. Тож це дійсно великий мінус, так як всім нам хочеться нормального затишку, жити у своєму будинку і так далі. І, до речі, великий мінус для українців – це те, що ми не можемо взяти зараз іпотеку чи орендувати соцжитло. І для нас це реально величезний мінус. Мені здається, що багато українців би дійсно вже взяли будинок, тому що це легше, і ти хоча б платиш за, за своє житло. І іпотека тут дуже прикольно зроблена. Якщо вам, до речі, цікаво, то я можу розказати про іпотеку детальніше в наступному відео. Напишіть мені про це в коментарях, тому що я багато чого про неї знаю. Наступний мінус, яким може не погодитись багато людей, що тут маленький вибір в магазинах їжі, і коли ти просто живеш, то типу, ти не помічаєш, і тобі здається, та норм, ну що ти прибідняєшся, Зінфіра? Але коли я подорожую, то я постійно шокуюся того, що в інших країнах ну дуже багато вибору різноманітного, особливо м'яса. Я така м'ясоїдка, що я на це дуже сильно звертаю увагу, і я реально постійно думаю, блін, <laughs> ну чому в Ісландії, куди дуже важко доставити це м'ясо, його там дуже багато, а у Нідерландах ну дійсно небагато. І взагалі я читала в новинах, що кількість споживання м'яса тут знижується серед людей, і тому його і немає так багато в магазинах, та й в принципі тут люди не сильно люблять поїсти, тому Певно, для цієї країни це окей, але навіть якщо ми рівняємо там з Бельгією, яка прям, ну, типу, за годину від Нідерландів, то ви можете просто зайти в Lidl і подивитись, наскільки по-різному вони виглядають всередині. Ну і виходячи з магазину, я можу сказати, що тут несмачна їжа, саме якщо ми беремо культурну їжу цієї країни, Нідерландів. Досі не полюбила їхні салати холодні, макаронами всередині, все з майонезом. Ну, коротше, саме їх культурна їжа мені реально не подобається. Але тут на вкус і цвіт. <laughs> Ось. Але я, до речі, полюбила тут ходити в кафе. Роблю це не постійно, але все ж таки я чую від багатьох, що і кафешки тут не дуже, але з цим я вже не погоджуюсь, тому що тут багато людей з інших країн, які приїхали та відкрили тут кафе і самі там готують. Ви захочете відвідати в'єтнамську кафе чи турецьку, то там будуть готувати їжу саме люди з цією національністю, і це, напевно, найкраще, що можна спробувати, коли їжу готують люди, які її придумали. <laughs> Тому тут це просто кайф. Тут дуже багато закладів, які отримали мішленівські зірки, тут багато якихось цікавих закладів. Ще мені дуже подобаються заклади, де ти платиш як за шведський стол, там сорок євро, і можеш їсти все, що хочеш. Там дуже прикольно, тому що різноманітний вибір в тебе, багато їжі і зазвичай з різних культур. Думаю, такий мінус, як сирість та дощі, це, напевно, те, що кумарить просто всіх. Хоча, до речі, на третій рік свого життя тут я починаю звикати, адаптуватися, і навіть іноді мені не вистачає того дощу. Звичайно, перші два роки я просто страждала і думала, я не зможу тут жити, мені треба десь там в Іспанії, де тепло. До речі, ми спочатку поїхали в Іспанію, але покинули її і приїхали в Нідерланди. Якщо вам цікаво дізнатися, чому ми так зробили та обрали все ж таки Нідерланди, напишіть, що вам це цікаво, і я зніму про це відео. Тож, коли ти їдеш на велосипеді, звичайно, це не завжди буде тобі комфортно під час дощу, але якщо в тебе є машина, чи ти переміщаєшся транспортом звичайним і не відчуваєш сильного дощу, то я скажу, що це вже прям сильно напрягає, до всього можна звикнути. Звичайно, іноді хотілося б більше дощу, та все ж таки я можу не жалітися на погоду, тому що взимку тут не буває дуже холодно, і там мінус десять – це щось нереальне, що робить температуру більш комфортною, влітку не буває сильної жари, а взимку не буває сильного холоду. І насправді для життя це більш комфортно, ніж постійно перебувати в атмосфері, де плюс сорок п'ять. Мій останній пункт – це те, що без машини тут, на жаль, ну прям важко жити. Хоча тут є класна транспортна розв'язка, але вона є не всюди. І там, де її немає, ну, стає дуже важким твоє життя, і ти буквально не можеш переміщуватися, або це прям довго, важко і так далі. По-друге, я дуже дивуюсь з цього досі. Дуже часто ламаються потяги, тому що, ну, Дуже така розвинута країна, але ти можеш простояти годину, просто очікуючи, поки потяг твій знову почне їхати, тому що він їде не так, як зазвичай, так як та дорога закрита на ремонт і так далі. Ремонт – це добре, <laughs> але чому це так часто і чому вони часто ламаються, я не знаю. Але це вам може сказати абсолютно кожна людина, тому що це дійсно популярна проблема. Без машини то дійсно важкувато. І останній мінус, який <laughs> не подобається людям, які тільки приїжджають у Нідерланди, це те, що тут високі податки, і вони є на все. І до цього треба звикнути, <laughs> зрозуміти, що це на плюс в майбутньому, якщо ти будеш жити тут, то система так побудована, що вона турбується про тебе, і тобі потрібно в неї вкладати, а ти потім будеш отримувати бенефіти від цього всього. Ну і загалом ти бачиш ці всі податки на дорогу, на дитячі садочки, на лікарні і так далі. Тому до цього факту потрібно просто адаптуватися, звикнути і зрозуміти, що це непогано. Але вони дійсно великі порівняно з сусідніми країнами, їх дійсно багато. І ти платиш тут податок <laughs> навіть за канали, за машини, за будинок, за все. Просто за все ти платиш податки. Багатьох це мінус. Та до всього можна звикнути і навіть полюбити. І якраз таки про полюбити і плюси тієї країни, і чому так масово сюди їдуть люди з усього світу, я розповім в наступному відео. Тож підписуйся і напиши в коментарях про свої мінуси, які ти бачиш у Нідерландах.